Місцеві рятувальники – це наша чи не, най... не, не остання сьогодні надія.
Черговий евакуаційний транспорт сьогодні знову виїхав з Білопілля. І вже традиційно, що саме співробітники Д С Н С допомагали мирним громадянам, які бажали переїхати в більш безпечну зону.
Ми знаємо, наскільки підступний ворог і наскільки можуть бути непередбачувані ситуації при будь-якому скупченні людей, тому якщо стоять рятувальники, то ми знаємо, що порядок буде.
Перш за все надаємо допомогу маломобільним групам населення, допомагаємо занести речі, допомагаємо зайти в автобуси.
Хлопці, я просто пишаю, що у нас є такі, бо сьогодні лише надія на них, на рятування життя.